Друзі, я вас усіх вітаю, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сьогодні я хочу говорити про Бога доброго і щедрого до кожного із нас, Бога, який піклується, Він забезпечує, Він дає все необхідне, Він дбає про тебе, і Він хоче, щоб ми відчували через жертву Ісуса, через пролиту кров, що ми, як діти Божі, ми сьогодні маємо благословіння через Ісуса Христа і маємо повноту радості в Його присутності. От коли ми маємо присутність сьогодні Бога в нашому житті, там є все необхідне на твоє життя. Повнота радості у твоїй присутності, блаженство у правиці твоїй повік. Шукайте Господа, в Господі є все, Йому належить все, і Він може все. Амінь, амінь, амінь. Два вірша хочу зачитати. Це Давид говорить: Господь спадщина або частка мого спадку і моєї долі. Ти той, хто відновить мою спадщину. Наділи випали мені в найкращих місцях, тож спадок мій найкращий. Дивіться, Давид так сильно вірить в Боже благословіння, в те, що Бог добрий, і Він піклується про нього, і Він має найкращий намір на його життя. Він говорить: наділи або жереб випав мені на найкращу землю, на найкраще місце, або межі мої пролягли в кращих місцях. Тобто Бог дає певні межі, і Він дає щось найкраще на долю, на життя, як благословіння, як добро, доброту Господню на життя Давида. Наділи випали мені в найкращих місцях. Тож спадок мій найкращий. Я буду благословляти Господа, який дарував мені, і так далі. Послухайте, Бог і сьогодні, Він не змінився. І сьогодні через жертву Ісуса Христа ми маємо повноту радості і повноту благословіння, і ми будемо бачити, як межі наші, як наше життя, як наші наділи, як Бог розповсюджує і веде нас в найкраще, найкращу долю, найкраще благословіння. І це робить добрий Бог саме в твоєму житті. Амінь.